Про них вже говорять далеко за межами Кременчука. Вони – фігуранти журналістських розслідувань та кримінальних справ. Про них неодноразово йшлося у етерах «Візиту». Ну а тепер клубок нафтового лобі розмотували наші колеги із телеканалу «Еспресо». Так нещодавно у їх етері вийшов матеріал про вже знайомих нам персон. Що нового вдалося з'ясувати та чому, крім звинувачень на адресу журналістів, люди, яких пов'язують із лобіюванням нафтових змов у Кременчуці, замість відповідей відмовчуються чи звинувачують. Дивіться у матеріалі наших колег.
Кременчук на Полтавщині – один з індустріальних центрів України. Тут проживає 200 тисяч осіб та функціонує близько 80 промислових підприємств. Проблеми з екологією очевидні, каже депутат міськради Богдан Лазоренко.
Постійно мешканці Кременчука жаліються у відповідні служби, інстанції, на службу допомоги мера, підприємством, яке займається контролем стану екології в місті Кременчуці, на постійні задухи, запаморочення, проблеми зі здоров'ям, хвороби, пов'язані з органами дихання, з серцево-судинною системою. Все це є наслідком доволі поганої екології.
За індексом забруднення повітря торік Кременчук посів 11 місце серед міст України, випередивши навіть великі обласні центри. За іншими показниками увійшов до топ-5 найбрудніших міст України.
Мітингували періодично, екологічні акції у нас проходять періодично. І виходили ми за те, щоб ставили очисні споруди, вони сучасні.
Та влада, за словами місцевих, не реагує. Ба більше, у травні торік на території міста вирішили збудувати ще одне підприємство – приватний нафтопереробний завод.
Якщо ви вже знайшли інвесторів для такого заводу, то, можливо, ви б знайшли інвесторів для того, щоб покращити наше повітря, покращити нашу воду.
Громадські слухання щодо будівництва заводу мали ознаки фіктивності. До міськради скликали працівників комунальних підприємств та просто змусили їх проголосувати за рішення, вигідні меру Віталію Малецькому, кажуть місцеві.
На питання, так, а навіщо ви це зробили? Ви ж розумієте, що це важливе питання внесення в генеральний план міста, це важливе питання забудови НПЗ. Вони відповіли, ну, нас примусили під загрозою звільнення.
Інвестором проекту будівництва приватного нафтопереробного заводу стало таке собі ТОВ «Алма Ойл Груп». За даними «ЮКонтрол», за адресою цієї компанії по вулиці Університетській, 22 в Кременчуці також зареєстровані інші ТОВки, що займаються роздрібною та оптовою торгівлею пальним. Зокрема, й ті, що входять до групи компанії VM Group, фігуранта низки кримінальних проваджень.
З ухвали Октябрського районного суду міста Полтави: з метою реалізації заздалегідь розробленого плану вчинення злочинів особа 7 запропонував керівникам підконтрольної останньому групі компанії ВМ Груп, діяльність якої полягає в оптовій торгівлі паливом, а саме директору ТОВ «Азарес», директору ТОВ «Торговий дім Кременчук», директору ТОВ «Стандарт Ойл Компані» та директору ТОВ «Інтерего» створити організовану групу з метою умисного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах під його керівництвом.
Власником VM Group є такий собі Віталій Марченко.
Кременчуцький бізнесмен, який очолює групу компанії з одноіменною назвою VM Group. Тобто це є, неважко здогадатися, що це є ініціалами прізвища, ім'я по батькові даної особи.
Як з'ясувалося, після повалення режиму Януковича та початку війни, розв'язаної РФ, Віталій Марченко навідувався до Москви. На цьому фото від 2019 року поруч із Марченком Едуард Ставицький, колишній міністр енергетики уряду Азарова. У 2014 році Ставицький втік з України та переховується від слідства у справі про розкрадання державних грошей. Будівництво нафтопереробного, торгівля нафтопродуктами та раптом зв'язки з міністром енергетики президента втікача. Невже діяльність нафтового бізнесу в Кременчуці має російський слід? Нам вдалося з'ясувати, Марченко вів безпосередню співпрацю з країною-агресором, на що вказують факти, що лягли в основу кримінального провадження про колабораціонізм, порушеного Службою безпеки України.
З ухвали Київського районного суду міста Полтави. Досудовим розслідуванням встановлено, що службові особи групи компаній VM Group, діючи за попередньою змовою, імпортують на територію України підакцизний товар – метанол з метою його використання для незаконного виготовлення паливно-мастильних матеріалів, який у свою чергу може бути виготовлений на території Російської Федерації та Республіки Білорусь, маскуючи його під виглядом розчинників, які нібито в подальшому реалізовують підприємствам реального сектору економіки з метою безпідставного формування штучного податкового кредиту.
За даними слідства, від діяльності цієї схеми VM Group державний бюджет України недоотримав 2,2 мільярда гривень податків. А з метою приховування походження метанолу його імпорт здійснювався через низку європейських компаній-прокладок у Словаччині, Чехії та Латвії. Схема виглядала наступним чином. З російського заводу «Уралхімсинтез» в Пермі метиловий спирт під виглядом розчинників та паливно-мастильні матеріали надходили залізничним транспортом до нафтобази латвійського міста Даугавпілс. Тут була створена фірма-прокладка «Сія Євро Енерго Компані». Туди ж надходили і розчинники з білоруського Мінська від компанії «Аркада Хім». Згодом через Польщу та Чехію, де теж були створені фіктивні компанії, зокрема «Лекі Трейд», розчинники та паливно-мастильні матеріали перевозили до міста Требішов у Словаччині, а звідти через словацько-український кордон транспортували до Кременчука товці «Азарес», що входить до групи компаній Віталія Марченка.
Через європейські країни завозилися в Україну під виглядом розчинників. Насправді, як зазначено в численних ухвалах, це був метил, Який використовується для змішування і підвищення октанового числа палива, яке в подальшому реалізовувалося фігурантами цього кримінального провадження в реальному секторі економіки через мережу автозаправних станцій.
Ми вирішили поспілкуватися з керівниками кременчуцьких товок, що фігурують в кримінальних провадженнях. Вони орендують офіси у цьому бізнес-центрі. Та відколи правоохоронці вийшли на їхній слід, в офісах ці особи не з'являлися.
Вони наші орендарі просто.
А ви не знаєте, де вони можуть знаходитися, тому що я всюди пообходила і всюди тут нігті, косметологія і так далі.
Ну, на даний час вони сообщали, що вони працюють на удаленні.
Онлайн.
Так, і все. Вони платять нам оренду, все.
Вам нічого не відомо про ці кримінальні справи, кримінальні розслідування?
Ні, приходили, перевіряли, а там же ж спрашуєте у слідства.
Були у вас вже правоохоронні органи, так?
Так.
За даними слідства, лобіювати інтереси бізнесмена Віталія Марченка міг його кум, міський голова Кременчука Віталій Малецький, той самий, що дозволив будівництво у місті приватного нафтопереробного заводу. Упродовж 2023-2024 років між ТОВ «Азарис» та комунальним підприємством «Благоустрій Кременчука» було укладено 35 договорів на постачання дизельного палива та бензину загальною вартістю 15 мільйонів гривень. Нам вдалося потрапити до кабінету міського голови Віталія Малецького та поставити йому питання щодо його можливої участі у злочинній схемі.
Добрий день, з якого ви видання?
Добрий день, добрий день. З телеканалу «Еспресо».
Еспресо, Еспресо, да, дуже дякую.
З Києва.
Прошу вас, якщо можна, погодьте.
Скажіть, будь ласка, ви можете просто по кримінальних провадженнях?
Ви мене зараз знімаєте, да?
Ну, звичайно.
Добре, ви мене згоду не брали. Я дуже дякую. Телеканал Еспресо.
Ми неодноразово писали до вас запити, неодноразово писали запити, дзвонили до вас.
Я не спілкуюся з цим каналом. Вибачте, будь ласка, я вам дякую.
Є кримінальні провадження, конкретні кримінальні провадження, які стосуються колабораціонізму.
По кримінальним провадженням пишете, пишете. До побачення.
На чиї ще впливові сліди ми вийшли, розслідуючи злочинну торгівлю з РФ та Білоруссю. Як стверджують місцеві, інтереси групи компанії VM Group в органах державної влади може лобіювати народний депутат, член депутатської групи «За майбутнє» Юрій Шаповалов.
Тут замішаний виявились і народний депутат наш Юрій Шаповалов в цих схемах. Ми були шоковані.
Від власних джерел у правоохоронних органах ми дізналися, що спільно з Віталієм Марченком Юрій Шаповалов через підставних осіб може володіти щонайменше чотирма нафтовими танкерами «Оріс Ді», «Оріс Софі», «Оріс Хельга» та «Оріс Марін». Власницею останнього з 1 березня 2023 року є мальтійська компанія «Флагман Марін ЛТД». Її бенефіціарами виявились дві українки – жительки Кременчука Марченко Марія, дружина Віталія Марченка, та Шамрай Ліана. Вона, як і Юрій Шаповалов, раніше працювала на посаді директора ТОВ «Фокстрот Кременчук». Чоловік Ліани Шамрай Шамрай Юрій разом із Юрієм Шаповаловим виявився співзасновником громадської організації Федерація автомобільного спорту міста Кременчук.
Все це дає підстави для висновків про зв'язок народного депутата із цими кременчуцькими бізнесменами. Правоохоронні органи також зафіксували листування Шаповалова і Марченка у мережі Телеграм, пише видання «Кременчуцька газета». У повідомленнях народний депутат нібито пояснює бізнесмену, як російські нафтопродукти можна замаскувати під європейські. Нафтопродукти з російської нафти, вироблені поза межами Росії, не підпадають під санкції ЄС. Своєю чергою Марченко на таке повідомлення нібито відповідає «Супер». За даними слідства, танкери, придбані Шаповаловим в Туреччині, були задіяні до перевезення російських нафтопродуктів. Спершу вони потрапляли до Ізмаїльського морського торговельного порту на Одещині, а звідти до Кременчука.
Виходить такий негативний відтінок, поклав на себе наш народний депутат, на всю Україну.
Ми зустріли Юрія Шаповалова біля одного з кременчуцьких ресторанів.
Пане Шаповалов, добрий день.
Добре.
Я журналістка телеканалу «Еспресо». Я хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, до компанії Марченко ви маєте якогось відношення?
І за які гроші ви сюди приїхали, а? За які гроші ви сюди приїхали?
Компанія VM Group Марченка, які постачали нафтопродукти російського походження до Кременчука, до комунального підприємства «Благоустрій». А хто, власне, такий для вас Віталій Марченко? Хто він для вас? Можете відповісти?
На якому етапі зараз перебуває слідство у цій справі та чи отримав підозру народний депутат Юрій Шаповалов? Про це ми поцікавились у Служби безпеки України.
З відповіді управління СБУ в Полтавській області на запит журналістів «Еспресо» за результатами розгляду повідомляємо, що досудове розслідування у згаданому вами кримінальному провадженні триває. Відомості досудового розслідування у кримінальних провадженнях відносяться до таємниці слідства. На даний час оприлюднення запитуваної вами інформації може негативно вплинути на документування протиправної діяльності.
З власних джерел ми дізналися, що бізнесмену Віталію Марченку, його дружині, керівникам підприємств, що входять до його бізнес-групи, та бухгалтерам були обрані запобіжні заходи у вигляді грошових застав. Імовірно, за підозрою про ухилення від сплати податків. Адже зміни до процесуального законодавства в умовах війни передбачають, що до підозрюваних у колабораціонізмі застосовується лише один запобіжний захід – тримання під вартою. Повільно поки розгулюють по місту і ймовірні віп-фігуранти цієї схеми. Як би там не було, все вказує на те, що у розпал російської агресії в Кременчуці працює схема закупівлі нафтопродуктів та хімікатів з РФ та Білорусі в обхід санкцій та уникнення сплати податків, до якої можуть бути залучені міський голова та народний депутат України.
До слова, після виходу матеріалу у своєму телеграм-каналі депутат міської ради Богдан Лазоренко написав, цитую: «Питання до слідчих у СБУ в Полтавській області. Чому відверто загальмувало розслідування? Можливо, українським журналістам варто частіше здіймати галас у суспільстві, щоб військово-політичне керівництво країни нарешті звернуло увагу на той корупційний треш, який відбувається у Кременчуці останні 9 років». Кінець цитати.
Далі тільки висновки, які за вами. Зустрінемось у етері візиту.